Друзі, вітаю вас з наступаючим 2024 роком, щоб ви в мені були всі міцні і здорові. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочем вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і маленького Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.